Ну що, друзі, всім привіт! Як ви бачите, ми не в Луцьку, асфальт, за <laughs> спиною грає музичка. Це говорить про те, що ми знаходимося в Києві на авторинку Чапаївка. Тут трішки такий різноманітніший вибір, трішки більше вибору автомобілів. Є як і Америка, Європа, Корея, Китай і так далі. Дуже багато автомобільчиків. Сьогодні приїхали ми в місто Київ, будемо шукати автівочки для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Будемо шукати ті автомобілі, які ми в Луцьку знайти не можемо. А саме в нас Mercedes ML 350, 3-літровий дизель, бажано колір білий, чорний. Ну і також головне, в нас чесний пробіг і хороший класний стан кузова. Мінімально там підходить нам один підкрас або два, косметика, без шпакльовки. Перелопатили ми вже, я просто не знаю, нереальну кількість автомобілів, більше 20. На авторія по телефону все супер, приїжджайте, дивіться, приїжджаєш, а там реально трупи, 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 змотані пробіги, зламки, корчі і так далі. Бюджет на цей автомобіль у нас 28 тисяч доларів. Друга автівочка, яку ми не можемо знайти, такий легенький вісячок, у нас Hyundai Santa Fe і Hyundai Tucson. Бюджет 22 тисячі доларів. Також перелопатили вже дуже-дуже багато автомобілів і практично живого нічого немає. За живий автомобіль хочуть чуть ли не в два рази більший бюджет виставляють. Але нам таке трішки не підходить. І також шукаємо, я не знаю, вже півтора місяця шукаємо, знайти не можемо. Це в нас Volkswagen Tiguan. Перелопатили ми пів України з тими Tiguanами, просто біда. Знову ж таки, по телефону пушка, ракета, бомба, петарда, приїжджаєш там як не криша шпакльована, четвертина задня врізана, ну і так далі. Бюджет на цей автомобіль у нас 12,5 тисяч доларів. Будемо зараз шукати ці автомобілі для наших замовників під ключ, скидати їм повну інформацію, звіт. І суміжно познімаємо для вас ціни на авторинку. Як ми бачимо, тут досить різноманітний базар, велика кількість як Європи, Америки, США, Кореї і так далі. Електрокари, бензинові, дизельні, газові з Кореї, Сонати, Kia K5 і так далі. Тому походимо і подивимось ціни на ці автомобілі. Підписуємось на канал, ставимо лайк. Поїхали. Перший автомобільчик, відразу не відходячи від каси, досить таки популярний. На Західній Україні їх маленький вибір, корейців там, я не знаю, не люблять чи недооцінюють, але, на мою думку, це досить непоганий, класний автомобіль, надійний, ресурсний Kia Sportage. 19 рік, 25 900, і є все, 2 літра дизельок, досить класний надійний автомобіль. Лінзована оптика. Також бонусом буде це те, що автівочка вже на українській реєстрації, економимо на постановці на облік як мінімум там 250-300 доларів. Так як це автомобіль свіжий, трішки дорогий, то й постановка на облік, пенсійний фонд буде трішки дорожче, ніж на всіх інших автомобілях.
Комплектація у нас також досить непогана, повний привід, автомат, клімати, асистенти, шкіряне оригінальне мультикермо і класний шкіряний комбінований салон. Досить класно, коли по боках в нас шкіра, а посередині така тут тряпчаний такий салончик. Да, досить класно і не пари. Ще б туди вентиляцію сидінь і все, і автомобіль просто пушечка. Також класний колір. І, повторюсь, бонус, автівочка на українській реєстрації. Також один із самих популярних автомобілів, які тут є на київському ринку, чуть не сказав на Луцькому, це Volkswagen Passat B7. У нас 15 рік, 1,8 бензиновий двигун. В принципі, двигун з 2014 року, тут вже був такий апгрейд цих двигунів, і ресурс його трішки виріс в плані надійності. Ціна його 15 200. Так, шалений торг сьогодні. <laughs> 15 200. Якщо скинути ще двушечку, то я думаю, можна було б взяти. Ой, та тут і класна комплектація, у нас ставочки під дерево, підігріви, класне шкіряне кермо. А у нас адаптивний круїз, дістронік, шкіряний салон, пам'ять сидінь. Комплектація досить непогана. Ну і знову ж таки графітовий класний колір. І автомобіль в седані. Якщо потрібен седан, за такими автомобілями в Луцьк не їдемо. Їдемо тільки там Київ, Київ і так далі. І Київська область. <laughs> Тут ще ми знайдемо якісь седанчики. Так як це автомобіль з Америки, можливо, є якісь пошкодження. Ну, вони тут по-любому повинні бути. 1B7 Passat. Тут у нас український номер, автівка давно на обліку, в одних руках. Ціна її 12 800. І тут у нас седан з 2-літровим дизельним двигуном. Має лише 78 тисяч пробіг, його ціна 12 800 і автомобіль 12 року. Легкосплавна. Вся передня частина заклеєна в плівку, пів крила, пів капота. Механічна шестиступенева коробка, клімат, підігріви і ось така маленька мультимедіа. Автівочка українська, офіційна, вже досить і досить давно стоїть на обліку. Ще старі оті жовті номера. В принципі, це більше плюс чи мінус. Говорить про те, що автівка давно-давно в одних руках. Так, друзі, перший автомобільчик на сьогодні, перший пацієнт у нас вон біленька емелічка за мусорними баками. <laughs> Збіг? Не думаю. <laughs> Так, у нас білий перламутр, автомобіль офіційний, український, обслужений в Києві на дилері. Передня частина заклеєна плівочкою, лінзи 25 700, 12 рік, 109 тисяч пробіг. Так, у нас 3,5. Ага, це ще у нас бензин. Бензин, а не дизель. Так.
По салону у нас максималочка, обдуви, підігріви, навігація. У нас пневмопідвіска, таке дерев'яне плюс шкіра, кермо. 109 тисяч пробіг заявлений продавцем. Але тут будемо дивитися. Комплектація дійсно досить класна. І стан автомобіля 25 700, 12 рік, 109 тисяч пробіг. Так, ось такі iX35 також розглядаємо до покупки. Вже, в принципі, розглядаємо всі паркетники корейського автопрому. Але, як правило, щось з ними поки що біда. У нас, що тут ми маємо? 12 рік, 12900, повний привід, 2-літровий бензин, 121 тисяча пробіг. Українська реєстрація, білий колір на лінзованій оптиці. У нас безключовий доступ на передніх дверках, повністю шкіряний салон, автомат, клімат і підігріви передніх сидінь. Комплектація непогана. Панорами люка в нас немає. Так, попалась нам ще одна така популярна автівочка. У нас Шкода Octavia A7 на київських українських номерах. 13600 плюс торг, 1,6, 110 кінських сил. 16 рік, 187 тисяч пробіг. У нас ДСГ, суха, підігріви, навігація, двохзонний клімат, шкіряне кермо. Чорний колір. Автівочка першого рестайлінга. Рестайлінгова модель вже в нас тут має таку роздільну передню фару. Також досить непоганий надійний автомобіль, але в Луцьку брали ми його трішки дешевше. Ну, знову ж таки, залежить, в якому вона стані, який тут пробіг. Можливо, тут прям пушка, бомба, петарда. І так, Nissan Tiida. Автівочка у нас 2008 року випуска, 135 тисяч пробіг і її ціна 7850 доларів. 1,6 газ, бензин на автоматі. Колір нереально крутий, білий перламутр. Пасує він, в принципі, будь-якому автомобілю. У нас прості тканеві сидіння. Коробка у нас автомат, кондиціонер та, в принципі, все. Більше нічого цьому автомобілю і не потрібно. Прості залізні диски на ковпаках і автівочка на українській реєстрації. Це прям нереально великий бонус. В розмірі там плюс-мінус 200 доларів на постановці на облік. Один із самих популярних автомобілів як Києва, так і Луцька у нас Megane 4 покоління. Його ціна 12 250, ціна, як для мене, просто сказка, 1,5 дизельний двигун, 193 тисячі пробіг і ціна 17, а, подождіть, 17 рік, ціна 12 250. У нас легкосплавні диски, так, безключового доступу в нас немає, шкіряне кермо, шестиступічка, маленький навігатор, точніше, маленький монітор з навігацією, круїз-контроль, ліміт-контроль, лінзована оптика.
Так, на ринку, в принципі, є такі автомобілі, як в Луцьку, так і в Києві, але в Луцьку їх трішки більше вибір. Київський ринок класний тим, що тут як на морі, вон, покажи зонтика. <laughs> Відпочивають, жарять шашлички і продають автомобілі. В Луцьку трішки не так. Ганяють продавці без майок, ну прям кайф. Аж в такі моменти аж самому захотілося продавати автомобілі <laughs> в таку нереальну жару. <laughs> Поїхали далі. Так, ще один такий досить популярний автомобільчик — це Volkswagen Passat B7. Його ціна 11 тисяч доларів, двушечка, двигун дизельний, 14 рік, 260 тисяч пробіг. Українська реєстрація, старі київські номера, класний Тут ми маємо механічну коробку, клімат двохзонний, підігріви і навігацію. 4 склопідйомника. По салончику, в принципі, живенький автомобіль. Ціна, як для мене, прям пушка. Непоганий стан, легкосплавні диски, вже на зимовій гумі. На зиму вже, в принципі, перезуватись не потрібно. А літом будуть продавати на літні. <laughs> Точніше, зимою будуть продавати на літні. Відходячи від каси, у нас ВАГ-група Passat B8. Його ціна 17 900, повний привід, 2-літровий дизельок, 190 кінських сил, 210 тисяч пробіг, 17 рік. Класний такий вишньовий колір, панорами немає в нас. Так, сидіння повністю шкіряні, R-Line. Кермо в нас вже таке трішки рестайлінговіше. Механіка шестиступочка, підігріви, клімат двохзонний, старт-стоп. Комплектація непогана, як завжди нам телефонують. А ми займаємося, показуємо ціни для вас. Тож, друзі, підписались на канал, написали коментар, будь ласочка. <laughs> І поставили лайк. Ми поїхали далі переглядати ціни. Гольф. Гольф 6 покоління, 9-го року, 2-літровий дизельок, 110 кінських сил, 290 тисяч пробіг, його ціна 8750. Українська реєстрація, у нас хетчбек п'ятидверний, закритий. У нас оригінальне поліуретанове кермо, механіка п'ятиступочка, клімат. Автомобільчики такі, які в Луцьку, їх практично немає. Але тут ми знайшли ще й двохлітровим дизельним двигуном. Поруч у нас ще один гольф, також українська реєстрація, 7500, 1,6 бензиновий, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил, 220 тисяч пробіг. Його ціна 7500, 2009 року автомобільчик.
Механика и то, и то.
Ага. Так, у нас є підігріви сидінь, оригінальне шкіряне кермо не фарбоване, п'ятиступочка і великий монітор, датчики світла і датчики дощу, а також круїз-контроль. Сидіння в непоганому стані. І передні два склопідйомничка. Також п'ятидверний хетчбек, гольф шостого покоління на українських номерах.
Шкода Superb, українська реєстрація, одеські номера. Так, 13 рік, максимальна комплектація 14900, рідна фарба, 2-літровий дизельок, 175 кінських сил. І пробіг 360 тисяч. Комплектація Laurin Klement. Комплектація в нас жирненька, DSG, повністю шкіряний салон, такий тонований бункер, підігріви, клімат, в принципі, максималочка. Якщо це Laurin Klement, комплектація у нас максимальна. Передні, задні парктрони і лінзована адаптивна оптика. Ходімо далі. Часто запитують автівочку на автоматі. Там до 6-7 тисяч доларів. Як правило, ми такі автомобілі в роботу не беремо, бо знайти що живе дуже і дуже важко. Попався нам тут Гольф 4 покоління, універсал, білий колір. Його ціна 5350, 2000 рік, 2000 196 пробіг, 1,6 газ, бензин на звичайному гідротрансформаторі. Українська реєстрація, універсальчик. У нас клімат-контроль, поліуретанове кермо, 4 склопідйомничка. Як для 2000 року, то автомобіль прям нереально жирні комплектації. 5350, 1,6 газ, бензин на автоматі. Дякую. Так, зайшли трошки взяти якогось лимонадика, попросту космос, космос, диви, подиви.
Ну там теплое, а там надо смотреть.
Chevrolet Aveo. 1,5 дизельний двигун, 1,5 дизельний, <laughs> 1,5 бензиновий двигун. Один власник, 5550 ціна її. Сервісна книжка. 8 рік плюс торг. У нас просте поліуретанове кермо, п'ятиступочка і кондиціонер. На зимовій гумі, легкосплавних дисках. Проста, надійна, безпроблемна автівочка, на механіки, кондьорчик, музика. Передні два склопідйомничка. Поставив газик і поїхав кататися. Попалась нам також досить непогана автівочка Volvo X6 XC XC60. Трішки вже перегрілись на сонці. Значить, почнемо спочатку. У нас автівочка на літній класній гумі, легкосплавні диски. Продавець тільки що сказав, що віддає ще в комплекті на залізних дисках зимню гуму. Українська реєстрація, білий перламутр, два елемента перефарбовані. І ціна на листику у нас 23 900, віддають за 23 тисячі доларів. Двохлітровий бензиновий двигун, 249 кінських сил, автомат, 16 рік, пробіг. Має безключовий доступ на чотирьох дверках.
Угу. У нас вставочки під дерево, автомат, білий шкіряний салон, пам'ять сидінь, шкіряне кермо оригінальне, навіть не фарбоване. На приборочці 127 тисяч, автомат, клімат двохзонний, підігрівчики, електрорегулювання сидінь, навігація. Ну, в принципі, як для Volvo комплектація досить непогана. Маємо панорамний дах плюс люк, але сидіння реально досить круті. І сидіння, напевно, навіть і не фарбовані. Ну, реально класний стан. Датчики світла дощу, електростоянкове гальмо. Ну, знову ж таки, тут потрібно дивитись, перевіряти більш детально. Електропривід кришки багажника. І білий перламутр. Ну, реально круто дивиться автомобіль. Прям, ну, нереально класний колір. Також напишіть думку на рахунок таких кольорів. Кому подобається, кому не подобається. Також хотілося б почути вашу думочку. Все, ми поїхали далі. 36 кВт. Так, це у нас Volkswagen є. Класний білий колір, перламутр, максимальна оптика, перед-зад парктрони, та легкосплавні диски на літній, такій трішки лисоватій гумці. Так, 19 рік, 55 тисяч пробіг, 36 кВт. Тут у нас батарея, 136 кінських сил.
Снимается.
Та трошки, да. Так, у нас тут, в принципі, оригінальне ширина кермо, велика навігація, двохзонний клімат, підігріви, ну і, звичайна, коробка автомат. Датчики світла дощу. 19 рік, 19 500 його ціна, 36 кВт. В принципі, 200 км цей автомобільчик повинен проїхати по паспорту, якщо їхати там 90 <laughs> без кондиціонера. Досить класний такий міський автомобільчик, практичний, безпроблемний і легко перепродати на внутрішньому ринку України. Поїхали далі. Mazda, шестерка, седанчик, нереально круті в нас диски. Гума Continental, 21 рік. Ну і диски тут, напевно, 19 або 20, ну реально круті. 17 999, 16 рік, 96 тисяч пробіг, автомат, дизель 2,2 літра. Автомобіль закритий, має безключовий доступ, шкіряне кермо, навігацію, клімат, підігріви і повністю шкіряний салон. Класні автомобільчики, можна брати як і дизельний двигун, так і бензин. Так, Шкода Фабія, також простий, надійний, класний автомобіль, має 1,6 дизельний двигун. Пишуть, що рідна фарба, рідний пробіг, 272 тисячі, 2014 року, його ціна 6900. Ну, двигун, в принципі, реально досить непоганий, так само, як і ходова, але єдиний мінус цього автомобіля – це кузов, який трішки підвергається корозії, десь якісь рижики, сколи, царапини потрібно відразу підфарбовувати, бо будуть неприємні бонуси. Оце, кстати, досить непогана і полезна штучка. Оцей релінг по-любому треба ставити, тому що капот піскострується і відразу по ньому йде корозія. Капот, верхня кришка, верхня частина над лобовим склом, арки, пороги і задня кришка багажника. Саме більше страдають на цих автомобілях.
Volkswagen Touareg. Також білий, прям нереально крутий колір. У нас стандартно 3-літровий дизельний двигун. Є ще вони бензинові, але в основному хвалять 3-літрові дизеля. Є ще 4,2, але його прям знайти практично нереально. Його ціна 24 300, 14 рік, 256 пробіг. Також знайти її з чесним пробігом важковато. І якщо розглядати цей автомобіль до покупки, то дивитись тільки з 2014 року рестайлінгові автомобілі. Тому що до РС в них були трішки такі болячки, конструктивні такі косячки. Ще з 2014 року це вже у нас автомобільчик більш надійний. Добрий день, ваша? Можна підсніми? Зніми можна?
Не бажано.
Все, понял. Так, Mitsubishi Outlander, 2-літровий бензин 12 року і пробіг 150 тисяч кілометрів. В принципі, автомобіль непоганий, але трішки, трішки кузова підгнивають. Досить багато продавців не дають знімати свої автомобілі, не знаю, з чим це зв'язано, але не дають. Тут, в принципі, не так, як в Луцьку, що наоборот, продавець бере тебе за руку і каже: "О, Роман, зніми машинку". Тут вони, бачите, трішки такі не привикли до цього і не показують свої автомобільчики. Аккорд 9 покоління. Класна, популярна, проста, безпроблемна, надійна автівочка, 3,5 бензиновий двигун, плюс встановлений газ у нас 142 тисячі пробіг 16 року. Ціна цієї автівки 17 тисяч 900 доларів. Літня гума. Так, у нас датчики сліпих зон, шкіряне кермо, шкіряний салон, підігрівчики, обдувчики. В принципі, все є. Подивись, салон, салон, салон.
Хай з тої сторони.
Також багато людей пише зрівняти ціни з київським і луцьким авторинком. Тут, в принципі, немає з чим зрівнювати. Київський ринок, тут досить велика кількість Америки, биточки, європейських, кажу, європейських офіційних автомобілів, куплених в Україні, досить велика. Європи тут не дуже багато. І, в принципі, тут зрівняти немає з чим. Якщо потрібен якийсь седанчик на автоматі, бензин, то це тільки київський ринок. Якщо якийсь дизельний автомобіль, універсал, механіка, то це тільки луцький авторинок. Якісь Volkswagen, Шкоди, там, я не знаю, Opel, Форди, ну і так далі, Рено. Отакі автівочки потрібно за ними їхати тільки в Луцьк. Якщо якась Європа, там, я не знаю, ну, Тойоти, там, Мерседеси, Audi, BMW, щось такого плана, якісь Hyundaiчики, Сонати, ну і так далі, то це тільки тут київський автобазарчик. Але сьогодні ми перелопатили весь авторинок, і по тих автомобільчиках, які ми мали підібрати під ключ, ми не знайшли жодного варіанта. Тобто всі такі більш з дефектами автомобілями. Не дивлячись на те, ні одного скрученого пробіга ми не знайшли. Але <laughs> наші перевірки навіть не дійшли до того, коли ми підключаємо діагностику, перевіряємо автомобіль по базі даних. Досить багато биточків, і автомобілі, в принципі, нам не підійшли. Ну, з плана Mercedes 350 ML, Sportage і Tiguan. Всі автомобілі в такому трошки печальному розірваному стані. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Прокатались ми в Київ даремно. 2 дня потратили на цьому авторинку даремно, нічого живого ми тут не знайшли. По наших критеріях попадаються, в принципі, непогані автомобілі. Розглядали ми декілька автомобілів в ключі разового огляду, і, в принципі, ці автомобілі ми придбали. Придбали Lexus RX 350, вчора переоформили його в Намрео. І сьогодні також Акорда. Перевірили люди і забрали. Але під ключ ми нічого підібрати не змогли. Тож, обов'язково підписуємось на канал. Попрошу вас поставити лайк та написати коментар. І не забуваємо про наш інстаграм-канал. Посилання в описі відео на наші соцмережі і на ціни на послуги. Тож, друзі, всім па-па!